Цю подію за значущістю можна було б порівняти зі скасуванням кріпацтва в царській Росії чи прийняттям декларації про незалежність США. В Кабінеті міністрів затвердили план заходів із припинення незаконного обігу вугілля в Україні. В січні цього року, коли кількість нелегальних шахт в Донбасі перевищила 10 тисяч, коли обсяги незаконного обігу чорного золота досягли 6 мільйонів тонн, це близько 10% видобутого в Україні вугілля, в Кабміні нарешті вирішили боротися з копанками. В лютому, через місяць після прийняття стратегічного паперу, цілком логічно було б очікувати перших результатів. Та їх нема. Це відбулося 14 січня, ще до подій на Грушевського та відставки Азарова. З копанками нарешті погодились на державному рівні. Експерти з Мінвугілля констатували, що за відсутності жорсткого державного контролю та продуманих реформ нелегальні шахти копальні все ще продовжують своє існування. Чудово! Нелегальна вугільна промисловість нарешті отримала офіційне визнання. Почекаємо, може, з часом введуть особі ордени шахтарської слави для робітників та директорів підпільних дірок. Та це в майбутньому. Поки що експерти з паливного міністерства констатують, що проблема вуглевидобутку малими шахтами набула неконтрольованого з боку держави характеру. Інакше кажучи, керівники держави таки визнали, що не можуть дати ладу нелегальним копальням чи не хочуть. Але не так важлива сама боротьба, як створення її ілюзії. Аби переконати всіх, що війна із копанками триває, автори програми будуть шукати стрілочників. В документі є дуже сильний фрагмент про відсутність контролю з боку органів місцевого самоврядування та сприяння незаконному обігу правоохоронних органів та місцевих керівників. Тобто покарають в найкращому випадку сільського голову та дільничного інспектора. Посадовці рангом повище, ті, хто мав би контролювати, як завжди, поза підозрою. Та все ж таки є надія на те, що справедливість переможе. Винуватців обіцяють притягти до відповідальності. Хотілося б побачити, як вони шукатимуть тих, хто більше 10 років прикрашає багатокілометровими кар'єрами весь південь області.
Куда ни жаловались, куда ни ходили, ничего, никто ничего не принимает мер, потому что оно, очевидно, все, как говорят, рыба с головы гниет. Кто-то крышует такой великий, что здесь предела тому, что когда-то остановится, это не будет.
В місті Вахрушево під Красним Лучом нелегальні вугільні кар'єри – то вже багаторічна традиція. Олександр Кабанов, колишній голова профкому шахти Хрустальської, навіть спочатку не хотів нам їх показувати. А нащо, казав гірняк, все одно не допоможе. Як копали, так і будуть. Видобуток йде поблизу діючої шахти. Дивуюся, як досі шахтні виробітки не перетнулися з нелегальними кар'єрами.
Дело в том, что у нас вот эти бугры, они все принадлежат к так называемому, ну, во время войны добывают, это к неприкосновенному запасу Родины. Но этот неприкосновенный запас, он, видите, лежит он на где-то 12-18 метров глубиной. Его, если во время военных действий там или что, быстро набрать можно угля, как говорится. Ну вот. Поэтому вот это неприкосновенные запасы сейчас, видите, незаконным путем забираются.
Кілька років тому аналогічну картину я бачив і в Краснодонському районі. Копачі розробляли стратегічні запаси. В цьому місці було б доречно поставити питання, а яким чином інформація про розташування вугільних пластів потрапила до власників копанок? Як вони дізналися, де копати? А все просто, все дуже просто.
Они есть все у государственных чиновников, в земельных отделах присутствует документация, в геологоразведке. Поэтому для человека, который собирается делать бизнес, для него не являлось бы проблемой за определенную сумму. Ну, как говорили мне, ну, я не буду назвать фамилии раньше, да, <clears throat> значит, что эта раньше услуга стоила около 10 тысяч долларов только за то, чтобы посмотреть. То есть есть там <clears throat> какой-то участок, да, допустим, тебя интересующий, есть там запас угля или нет.
Селище Маломиколаївка Антрацитівського району. До 96-го тут працювала шахта Штерівська. Розповідають, що це вугільне підприємство могло працювати ще 75 років, видаючи по 1500 тонн вугілля на добу. Колишній гірняк Василь Васильович згадує, що приводом для її закриття послужив вибух метану.
Перед этим произошло ЧП. Выброс газа, три человека погибли. Генеральный директор приехал, Скряба у нас тогда был, Краснодонский, и сказал: такая шахта не должна работать. Она была сверхкатегорийна по газу метану и по выбросу. Надо ее закрывать. Но перед этим обрисовали такую ситуацию, что значит все люди будут трудоустроены, будет шахта открыта Красноугольская северная.
Але нову шахту так і не відкрили, а Штерівську затопили за кілька днів.
Из-за проблем с водоотливом, потому что у них элементарно у них стали насосы по водоотливу. И шахту стали топить. Эту шахту сделали шахта-участком закрывающейся шахты Запорожская, которая находится на другой стороне, так сказать, территории, где мы были. И она закрыта была как шахта-участок под видом закрытия шахты Запорожская.
Після її закриття гірничий профіль населеного пункту не змінився. Хіба що замість легальної шахти працюють нелегальні.
Копанки появились сразу же после закрытия. Но только тогда люди, как говорится, шли на копанки, чтобы домой обеспечить топливом. Топлива не было, нам не давали как раз это самое. И пошли себе добывать уголь. По мешку, по два. Это продолжалось где-то лет, ну, лет 5-7.
Тоді уголь добивали просто місні жителі, які тут жили, ті викапували ямки і відрами тягали туди, просто відрами тягали уголь собі на топку. А тепер, я не знаю, годів 10 вже як приїхали оці, тут бульдозери мощніші, по 10, по 15 екскаваторів, машини 40-тонки, 60-тонки возять. Ми коли-то один день посчитали, отсюда вивезли по нашій дорогі 40 машин, оце ж маси горної, 40 тонок. Це які мільйони від нас вивозять, ми сидимо на углю і так страдаємо.
Колись ця місцевість була землями сільгосппризначення. Тепер завдяки таємним копачам є кратери, є водоймище, пасовиськ нема. Та якщо б тільки пасовиськ. З появою цих кар'єрів в селищі зникла нормальна вода. Натомість з'явилися отакі прямокутні озера з незрозумілою рідиною. Час від часу вода з цих озер з'являється в колодязях та заливає дороги.
Шахта Штыровская, она залита полностью. На уровне от обреза ствола 70 метров начинается вылив шахтных вод. Поэтому опасность при добыче угля, если особенно ты идешь по нижним пластам, то есть когда ты будешь проходить глубину, возможен прорыв именно вот этой водоносной части. Если ты уходишь в глубину, то, естественно, получается, ты работаешь под высоким водяным давлением, угроза высокого водяного давления, и фактически люди идут в водяные мешки, так называемые.
Когда идет болото, то у нас вот отсюда и оттуда везде. Тут ни машина не проедет, даже большая грузовая не проедет. Все течет во двор. У нас канава прорита така, ну, считай, річка. Коли починається вода велика, то у нас річка. Ми не можемо з кухні в хату перейти. Погріб повен води, повен колодязь води, вода з соляркою, з мазутою, ну, в общем, її пить, употреблять вообще нельзя, даже стирать нельзя в ней.
Ольга Миколаївна вже не скаржиться, каже, що звикла. Це вже як сезонна розвага зустрічати шахтну воду та рятуватися від неї.
Ну от у нас колодязь, от води у нас уже скільки. Чуть-чуть буде води більше, у нас повен колодязь. Ми можемо черпати відром воду, без зрубка, без витяжки, нічого. Просто так. Так же точно повен погріб таке набивається. Банки, картошки, все ми витягуємо, то туди, то сюди тягаємо.
Протягом кількох років жителі ведуть безуспішну боротьбу із копачами. Вони скаржилися в найрізноманітніші інстанції, влаштовували нічну варту, блокували проїзд вантажівкам. Окрім погроз, нічого не отримали.
Ми не знаємо, чиї це, хто хазяїн цих розробок, тут котлованів. Ну, вони Приїхали, сказали, нам легше вас спалить і згорнуть в яму отуди бульдозерами в річку, чим ми будемо слухати тут вас.
Під час нашої бесіди з жителями селища з'явилася брудна Ніва та поїхала в бік прямокутних озер. Оце вони, сказали наші співрозмовники. Пообщаться можно, кто у вас старший?
Только камеру убери.
Водій Ніви, ховаючи обличчя від камери, пояснив, що керує бригадою будівельників. До видобутку немає ніякого відношення.
Это нормально.
Ничего. Вон вы можете вон посмотреть, там все затоплено. Чисто монтажная бригада.
Ну а что это будет? Ну, расскажу.
Это будет впоследствии, это будет добыча. Впоследствии.
Доки ми знімали конструкцію, збудовану водієм Ніви та його підопічними, з'явився вороже налаштований охоронець та заборонив вести зйомки. Вы сейчас мешаете журналистской деятельности, вы нарушаете законодательство.
А у меня его номера нету.
Не прикасайтесь, пожалуйста, к моей Ну, так И руку не кладите, пожалуйста, на них.
А я не прикасаюсь, я руку только держу.
Охоронець хвилювався, отримував наганяє від свого керівника за те, що допустив знімальну групу, та паралельно намагався завадити нашій роботі.
Потому что я сам только их увидел, и минуты не прошло, я выглядывал, не было никого.
Ситуацію з таємними копачами роз'яснив депутат облради, заступник голови комісії з промислової політики та екології Олександр Андріянов. Підприємці отримали погодження та мали далі продовжити збір необхідних документів.
Через нашу комиссию прошли согласование по выделению, то есть участков под получение лицензии на добычу угля. После этого идет следующий этап, это проектные работы должна сделаться, у нас согласовываемый только подземный способ. Проект должен был сделать на добычу, ну, на самой шахты, и после этого будет выделяться, проходить вторую стадию, так называемое выделение горного отвода, согласование земли под поверхностный комплекс и так далее.
Наскільки я розумію, будівельні роботи на місці майбутнього видобутку проводять лише після збору усіх паперів. Судячи з усього, невідомі вугільні магнати дуже впевнені в тому, що без перешкод зберуть усі необхідні документи. Але отримуємось від коментарів, адже в нас вже цілий місяць діє план боротьби із копанками. До речі, справедливості заради додамо, що в даний момент незаконний видобуток вугілля в області йде не з такою інтенсивністю, як це було кілька років тому. Але пов'язують це не з міністерською програмою та копіткою роботою органів прокуратури. Володимир Сапуто, голова об'єднання вільних профспілок Луганської області, порівнює сьогоднішню ситуацію із 2004 роком, коли під час помаранчевої революції посадовці та підпільні вугільні магнати чекали на зміну влади, у зв'язку із чим взяли тимчасову паузу.
Я думаю, что На сегодня, поскольку в государстве идут, будем говорить, такие серьезные события, когда люди задают вопрос о коррупции, когда люди задают вопросы по офшорам, вот, где-то это притихло. Но я вам даю стопроцентную гарантию, что как только ситуация более-менее стабилизируется, тут выборы президента в 2015 году, а это неучтенные деньги, это опять начнет махровым цветом расцветать.
Є ще проблеми із продажем. І тут міністерський план боротьби із копанками не при чому.
Многие предприятия работали на сбыт, значит, часть шла на электростанции, значит, часть шла на Россию. Российский рынок в связи с проблемами во внешнеэкономической деятельности нашего правительства и часть российских поставщиков просто отказались от услуг наших угольных компаний.
За словами Сергія Казимірова, вплинула на продажі вугілля і пожежа на Вуглегірській теплоелектростанції. Минулого року на ТЕС згоріли 4 енергоблоки. На теплоелектростанцію в Донецькій області йшло близько 20% вугілля, видобутого на легальних антрацитівських шахтах. Це близько 200 тисяч тонн. Що робити з такою кількістю, коли втрачено такий ринок збуту? Вірно, призупиняти видобуток.
Когда капитал пойдет на любые нарушения? Это если он получит прибыль. Как он может получить прибыль? Сделать продукт и продать. Если ты поставишь заслон по продаже продукта, то, естественно, и, так сказать, и проблема может иногда отпадать сама собой.
Здавалося б, цей план мав би стати ідеальною можливістю для керівників області заробити зайві бали перед Києвом та показати, хто краще бореться із копанками. Здавалося б, через місяць після прийняття епохальної програми в облдержадміністрації мало б відбутися кілька десятків круглих столів, брифінгів та розширених нарад. Могли б і показове покарання провести, лінчувати перед телекамерами якогось мера шахтарської території за те, що боровся не так інтенсивно. Здавалося б, прес-служба облдержадміністрації та підконтрольній обласній владі ЗМІ мали прясніти бадьорими звітами про виконання міністерського плану заходів, як це було кілька років тому. Але ні. Тиша. Дуже зайняті керівники Луганської області очікуванням міфічних бандерівців та відбиванням гіпотетичного штурму, аби витрачати час на такі дрібнички, як боротьба із незаконним видобутком. Хоча не те, що зовсім всім начхати. Боротьбу із копанками в Луганській області, як і на усіх інших вугільних територіях, веде створена в листопаді 2011-го інспекція сільського господарства.
Ну, то есть полномочия сельхозинспекции входит использование и контроль <clears throat> земель всех форм собственности, в том числе и под земель, которые отводятся или используются под добычей полезных ископаемых.
Скажу так, что в 2013 году было проведено по этой категории земель 23 проверки было проведено, выявлено 21 нарушение, составлено 21 предписание по устранению нарушений, 21 протокол о наложении административных штрафов на сумму около 7 тысяч гривен и насчитано шкоду в размере 68 тысяч гривен.
Але ці викриття і нарахування шкоди ефектно виглядають у звітах, не більше. Насправді жоден інспектор не гарантуватиме, що на виявленій копанці знову не копатимуть. З цим неохоче, але погоджується і перший заступник начальника Луганської інспекції.
Да, на сегодняшний день вот сложность оформления данного вида нарушения и применения всех санкций является в том, что мы оформляем это нарушение на встановленную особу. То есть для оформления всех этого нарушения и принятия всех <clears throat> мер административного впливу нам необходима особа порушника.
То есть, правильно понимаю, значит, если приезжает инспектор, находит на том месте сторожа Михаила какого-нибудь, то на него оформить ничего не получится.
Конечно, да.
Ведуть боротьбу із копачами-нелегалами і силовики. Зокрема, в прокуратурі області нам повідомили, що минулого року було припинено діяльність 20 копалин. В тих випадках, коли видобуток здійснювався відкритим способом, так як, наприклад, в Маломиколаївці, підприємців змусили провести рекультивацію земельних ділянок. Але хто зариватиме численні кар'єри, які протягом десятиріччя залишили після себе безіменні передовики вугільного бізнесу, в прокуратурі не знають.
Діючим законодавством, на жаль, не передбачено розрахунок шкоди, заподіяної довкіллю саме шляхом розробки так званих кар'єрів. Тому ми зобов'язуємо виконати саме ці роботи з рекультивації земельних ділянок, не визначаючи розмір шкоди, тому що законодавством він неможливо його визначити.
А в прокуратурі й не можуть цього знати. В служителів закону є закон. А в тому й курйоз, що у вітчизняному законодавстві навіть нема такого поняття, як копанка. Самі копанки є, а от визначення їх нема.
Природоохранное законодательство, оно у нас, так это и сказано, оно носит поресурсный характер. Вот отдельно то, чем занимаюсь сейчас, это водные биоресурсы, отдельно земля, отдельно лес и так далее. В каждом есть свое направление. И если берешь любое из них, то первая статья идет «Определение понятий».
Ну, давайте откроем любой кодекс о недрах. Есть там определение понятия копанка?
Протягом кількох років Юрій Дегтярьов очолював відділ природних ресурсів виконавчого апарату Луганської облради. За родом своєї діяльності неодноразово стикався з незаконною розробкою корисних копалин на території області. Ретельно вивчав і проблему копанок. Весь казус в тому, каже посадовець, що закони пишуть в Києві, а копають на Донбасі. Зі столиці масштабу проблеми не видно. Як приклад, мій співрозмовник згадує міністерську нараду 2004 року.
Но на совещании сидели люди из разных служб, в том числе и силовых, которые спокойно между собой разговаривали с улыбкой. Да что там страшного? Ну, взял шахтер лопату, вышел, копнул угля у себя в огороде. Что там страшного? Они даже не понимали, вот как бы вот это вот, ну, во что он у нас превратилось.
Хоча потім зрозуміли, аж надто добре зрозуміли. Тому не буде в Україні боротьби із незаконним вугільним бізнесом. Ніколи не буде. В крайньому випадку ще один план з протидії приймуть та показово закриють пару десятків копалень, аби потім знову їх відкрити.
Труба, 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 нам усім труба. Нам усім труба. Нам усім труба.